Усім привіт! Сьогодні хочу розказати для вас, любі підписники, трохи із практики про дровокол рейковий. Це T-Rex Mini, якого маховички такі по тридцять два сантиметри діаметром та вагою по сімнадцять кілограмів. Вони зроблені з пластинок і скручені пластинки болтами. Але мають дуже гарний крутний момент за рахунок того, що вага по наружньому діаметру, ось де воно все зміщене. Хтось питав, рейка модуль на цьому дровоколі. Е, рейка тридцять на тридцять і модуль четвертий. Шестерня тоненька на тридцять міліметрів під маховики. Там, де сама шестерня, тридцять п'ять міліметрів діаметром. А де маховики, вал на тридцять міліметрів посадочне місце. То, що маховики маленькі і меншого діаметра, їх в принципі легко крутить. Стояв тут від виробника на йому двигун три і п'ять лошадиної сили, вал шістнадцять міліметрів діаметром, двигун Тата, неважно, китайський бензиновий, який міг розвивати обороти до чотирьох з половиною тисяч. Потім я ставив два і два кіловата три тисячі обертів. Це для цього дровокола потолок. А це знайшов у себе такий двигун один кіловат тисячу обертів. Перекрутив його. Ремінь ось такий клиновий, профіль А, шків сто п'ятдесят на двигуну. Конденсатор поставив тридцять мікрофарад робочий. В принципі, такого двигуна, ну, якщо не щось таке мощне колоть, то вистачає з запасом.
Пізніше для експеримента поставлю сюди двигун, теж тисячник є в мене два і два кіловата. І такий самий шківок. Чого? Тому що якщо менший шків на двигуну, то будуть маленькі обороти маховиків, тоді він нічого колоть не буде. Зараз заміряємо обороти маховиків. Зупинили. В общем, на маховик така алюмінієва стрічка. Такий ось тестер китайський. Нажимаємо тест, світиться лазер і зчитує оборот в секунду. чотириста обертів. чотириста обертів в секунду. З двигунчиком два і два кіловата три тисячі оборотів, ну там шків стояв п'ятдесят три, виходило п'ятсот п'ятдесят обертів. Тобто він був, звісно, мощніше. Бо і сам мотор на два і два кіловата однофазний, він реально дає два і два кіловата. А такий трьохфазний, підключений на одну фазу, то видає, ну цей кіловатний примерно видає процентів шістдесят своєї сили. Те, що він видавав би сто процентів кіловат на три фази. Зараз кольнем пару дрючків, подивимося, як коле. Бажано ставити завжди на всі ці однофазні дровоколи однофазний двигун. Ось такий кусок тополі. Ковальок такий з тополі є на поколоті його. Щас побачимо.
Таке ликувате. Як видно на відео, що якщо є оберти великі, то рейка штовхає поліно об ножа, воно колиться. Якщо оберти падають, хтось сказав, треба зменшити там оберти, все. Ну ви ж бачите самі, що якщо чим менше оберти, тим воно хуже коле. Так як коле за рахунок інерції маховиків. Ще зараз попробуємо припідняти двигун, щоб шків буксував. Та подивимося, як це буде, яким чином це поможе. Чи при пробуксовці буде, е, як сказати, менша нагрузка на двигун. Хоча шків великого діаметра, він ну, хуже буксує, ніж маленький шків. Пробуємо із відпущеним ремнем, <clears throat> що він буксував. Як видно, з відпущеним ремнем, коли ремень скользить, то двигун не зупиняється і у два рази швидше розганяє маховики.
І так, судя з відео, <clears throat> хочу всім, хто буде е, сказати, робити саморобний дровокол з електродвигуном. Якщо у вас немає три фази, є тільки двісті двадцять вольт. Бажано ставити двигуни, чисті однофазні. Краще новий двигун купити, не займатися самопальцем, оці трьохфазні двигуни не перекручувати, так як вони будуть у вас, наприклад, якщо він кіловатник, то брати кіловат півтора за годину, а давати десь приблизно шістсот-сімсот ватт. Якщо три кіловати, то буде брати три з половиною кіловати на двісті двадцять вольт, а мощності видавати <clears throat> приблизно півтора кіловата. Якщо три кіловати трьохтисячник, для такого дровокола, звісно, було б бомба. Але має це такий тисячник на кіловат і на два. Е, в наступному відео кажу, поставлю на два кіловата тисячу обертів. Подивимося, як той буде розкручувати маховики. У тих, у кого є три фази, можна ставити сміло двигун на чотири-п'ять кіловат знизу, зверху великий шків. Два ремня профіль Б, знизу шків сто, зверху триста. Один к трьом буде триста обертів на вал шестерні. <clears throat> І буде колоть дуже класно. У кого які питання, будь ласка, звертайтесь, будемо дружити, спілкуватися.